Я за вами скучив, як немовля за мамчиною цицькою.
Привіт, пітні геймери! Ви на каналі Топ Дебаф Експіріанс. Це друга частина відео про всіх босів Dark Souls 2 від простого до складного. Всіх босів я розміщував виключно по своїм відчуттям в п'ятій точці. Чим глибше бос заганяв мінігада під шкіру, тим більш солідне місце в рейтингу він займає. Перед початком перегляду даного відео рекомендую ознайомитися з першою частиною. А тепер наливайте собі чашечку кофа і гарного вам перегляду. Хто додивиться відео до кінця, покажу класну жопку.
Oh God, it's so good.
Гниючий – один із головних босів у Dark Souls 2, один із чотирьох стародавніх, володар великої душі. Гниючий, що живе на самому дні смітника, приймає все і всіх у своєму святилищі непотрібних і викинутих речей. Гниючий – це величезна маса з нежиті, яка зливається, утворюючи єдину істоту з руками, двома головами, з очима, а також з численними іншими частинами тіла, які використовує гниючий для пересування. Гниючий лютує від безуспішних спроб поставити назад голову на одну з невеликих статуй у своєму лігві, тому відразу ж нападає на гравця. Атаки гниючого досить сильні, можуть відкинути гравця. Якщо придивитися, то на лівому плечі гниючого можна побачити порожнього. За фактом, саме він керує величезним тілом. Бос повторює всі рухи цього пологу. Босу можна відрубати руки, після чого він стане майже безневинним. Однак гниючий може відрощувати відрубані гравцем руки. Складність цього боса полягає у досить великому уроні, незручній арені, на якій є вогняні місця, та у тому, що бос ніби магнітом прилипає до персонажа. Чесно кажучи, заходячи на арену битви, в мене пітніли ладоні. Цього разу я пройшов його без великих проблем. Однак перший раз бос мені сильно потріпав нерви. Проблема полягала в тому, що фантоми не могли мені допомогти, оскільки швидко згорали у вогні через фіговий штучний інтелект. На 19-му місці розмістилася Ава, вихованець короля. Ава – вірний слуга короля слонової кістки і один із семи його звірів. Він був охоронцем породження темряви, яке полюбив король. Ава – величезний сніговий тигр і перший обов'язковий бос у DLC. Він охороняє шлях до Великого собору, а значить і до корони. Є єдиним постійно невидимим босом у серії Dark Souls, якщо прийти до нього без ока жриці. Місцем битви служить ділянка фортечної стіни, що веде до собору. Спочатку Ава спить на одній із веж, проте при наближенні гравця прокидається та атакує. Арена з босом досить велика і витягнута. Можна спокійно застосувати всі посилення і зробити приготування до початку самої битви, але вже лише за туманною стіною, оскільки Ава прокидається лише тоді, коли гравець добігає кінця арени. Бос досить неприємний, тим більше, якщо не знати, що для того, щоб його побачити, необхідно знайти око жриці, то я вам співчуваю. При першому проходженні я вбивав боса на сліпу. До речі, як я зрозумів, з оком жриці можна побачити не лише боса, но і цих чувачків із темнолісся.
Nice.
18 місце займає король гігантів. Король гігантів, що вторглися в Дранглі. Це дуже висока істота, схожа на вежу з величезним мечем. Він прагне помститися за своє королівство та повернути трофей, який в нього вкрали. Є далеким родичем гіганта Йорма із третьої частини Dark Souls. Бос не шибко складний, однак якщо знаходитися біля краю арени, то по вас може попадати вогняна куля від балісти. Ну і звісно, урон в гіганта дуже великий, проте мувсет не обширний, якщо стояти в нього під жопою. Алдія, вчений перворідного гріха, старший брат короля Вендріка. Алдія був вченим і усьому допомагав своєму братові. Зокрема, працював над рятуванням від прокляття нежиті. Він намагався досягти цього, зібравши у своїй цитаделі найкращі умови королівства і досліджуючи великі душі та душі гігантів. Імовірно, до моменту, коли Вендрік розкрив план на Шандри, Алдія створив людське тіло на основі душі гіганта. І Вендрік, запечатавши трон бажання, вирушив у склеп нежиті. Якщо добре придивитися до боса з правого боку, можна побачити щось схоже на обличчя старого полого чоловіка. А якщо подивитися на обличчя з лівого боку, то можна побачити велику кучу гімна. Алдія є одним із трьох фінальних босів. Щодо їх складності я вже говорив. Якщо ж розглядати боса окремо, то він досить простий. Для магів, походу, взагалі easy, оскільки при битві за мілішний клас при наближенні до боса можна хоча б загорітися. Дивлячись на цього боса, у мене виникає лише одне запитання: як він до цього часу не згорів? Він же, сука, дерев'яний.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
16 місце займає Фрея, улюблениця герцога, один з головних босів у грі Dark Souls 2, одна із чотирьох стародавніх, власниця великої душі. Фрея є стражем зруйнованих руїн. Покручені руїни – давнє місце, і його тінь досі лежить на землі. Тселдора – це місце осквернене жахливими злодіяннями, і ті, хто вирішив залишитися тут, змінилися до невпізнаності. Кажуть, що сам герцог – дивний любитель павуків, втратив людську подобу. Величезна паучиха, що мешкає в бухті Брайнстоун, має дві голови по обидва боки тіла. Якщо підійти до полускорпіона Тарка після перемоги над Фреєю, він подякує за вбивство свого творця і подарує друге кільце дракона, що говорить на користь теорії про те, що паучиха є реінкарнацією Сита. Після перемоги, слідуючи далі, ви побачите того самого герцога Целдору біля книжкових полиць. Є припущення, що Фрея була звичайним пауком, і герцог віддав свою душу і став порожнім, або душу Сита, тому в неї такі великі розміри. При перемозі над босом гравець не отримує великої душі, на відміну від перемоги над рештою стародавніх. Велика душа лежить під трупом стародавнього дракона, який павутиною прив'язаний до стелі арени. Чесно кажучи, бос досить цікавий, як і візуально, так і битва з ним. Бос досить складний, оскільки йому допомагають куча малих павуків. Хоча, якщо тримати в руках смолоскип, павуки на вас не нападатимуть. Правда, це стосується тільки перевидання, тобто версії школяра. На жаль, я про це не знав при проходженні. Додаткова складність становить далека дорога до боса, оскільки шлях наповнений великою кількістю ворогів.
Сколько можно, блядь?
Сколько можно, ёб твою мать, блядь?
На 15-му місці розмістився дзеркальний лицар. Кожен бажаючий вступити в королівську гвардію, як випробування, мав пережити бій із дзеркальним лицарем. Ті, хто не змогли впоратися, ставали бранцями його щита. Можливо, щит дзеркало є порталом у інші світи. При смерті дзеркального лицаря також помруть і покликані фантоми. Згідно з коментарями творців гри, якщо грати онлайн, то в коридорі, що веде до дзеркального лицаря, горітимуть свічки, кількість яких відповідатиме кількості вбитих гравців. Щит боса відбиває магію та чудеса, що може стати критичним для чистих магів. Проте я грав за лицаря, і на те, що його щит щось там відбиває, мені було похуй.
Вообще похую.
До речі, я чув, що з його щита можуть появлятися реальні гравці при онлайн грі. У такому випадку, якщо це правда, то важкість боса виросте набагато більше, в залежності від скіла опонента. Тактик на цього боса я не знав, тому при появі фантома тупо його ігнорував та бігав лише за босом.
Ти, сука, петушара йобана, охуєл или що? Ти чмо, сука.
Нашандра – один із фінальних босів. Нашандра є маленьким клаптиком душі Маноса, батька безодні. Багато років тому, після його поразки, його душа розділилася на кілька крихітних уламків, деякі з яких набули форми. Королева, що призвела королівство Дранглік до падіння. Нашандра обманом змусила Вендріка виступити до земель гігантів, повідомивши про майбутнє вторгнення гігантів і про подарунок, який зберігають гіганти на своїй землі. Перша зустріч відбувається у замку перед боєм із двома драконними вершниками. Вона трохи розповість про Вендрика і попросить вас завдати йому візиту, посилаючись на те, що два правителі нам не потрібні. Якщо говорити з нею після розмови зі стародавнім драконом, вона скаже, що всі його слова брехня. Все, що відбувається в Дрангліці, вина її невгамонної спраги влади. Її кінцева мета – захопити трон бажання. Але оскільки Вендрік, Вельстат і доглядач із захисником трону заблокували її шлях безліччю перешкод, які вона не може подолати через свою природу, вона використовує гравця, щоб досягти своєї мети. Усі атаки Нашандри заповнюють шкалу прокляття. Мало того, шкала прокляття заповнюється, якщо перебувати поруч із Нашандрою, що при битві з нею досить сильно ускладнює поєдинок. Правда, є один предмет DLC, який, надівши на себе, повністю анулює вплив на героя прокляття. Цим предметом є шкіра порожнього. На 13-му місці розмістився Вельстат, королівський захисник, великий лицар, який вірою та правдою служив королю Вендріку. Вельстат пішов за своїм королем, коли він вирушив у склеп нежиті, і продовжив служити йому до кінця своїх днів. Вельстат і невелика кількість королівських стражників охороняють Вендріка, беззаперечно вбиваючи кожного, хто наважиться зайти до його колишнього короля. Бос озброєний молотом священого дзвіночка. Навіть звучить якось срато. Цей бос насправді доставив мені трохи проблем. Я не сказав би, що багато, однак побігати до нього мені довелося кілька разів. Вельстат має у своєму арсеналі декілька атак із затримкою, що сприяє недостовірному читанню його атак. 12 місце займає погана королева Елана. Коли безодня розвіялася, все, що жило в ній, розвіялося по світу. Поступово ці розрізнені частини набули Форми, що натякає на справжню природу людяності. Це дитина темряви, що супроводжує дракона, накопичує душі в очікуванні помсти. Елана є ще одним осколком Мануса. Прочитавши її назву, хочеться Елану одразу відшльопати, оскільки вона погана дівчинка. Якщо без жартів, бос складний. По-перше, Елана має обширний спектр атак. У її арсеналі є атаки як і ближнього, так і дальнього бою. По-друге, Елана призиває кілька скелетів, які будуть сильно заважати. По-третє, ця сучка призиває ще й Вельстада, який буде постійно за вами бігати і наносити великий дамаг. Четверта причина складності – це те, що Елана досить мобільна і вміє на деякий час пропадати та появлятися в іншому місті. Навіть якщо ви спробуєте перемогти спершу її підсосів, то у боса на такий випадок є спеціальна атака, яка розміщує поряд з вами сферу, яка підривається. На мою думку, бос дуже неприємний, а постійне бігання по арені мене сильно бісило. Я хоч і вбив боса з другої спроби, однак сказати, що бос простий, я не можу. До речі, на фонтажах не моє проходження, оскільки я забувся включити запис в OBS. Луд – вихованець короля, і Зален – вихованець короля. Луд і Зален – варти, які дарували смерть вигнанцям, які залишили володіння короля. Луд не має видимих слідів минулих битв, тоді як у Залена немає одного ікла, і на морді є глибокий шрам, що перетинає око. У грі згадується про 7 вихованців короля, але безпосередньо в грі нам зустрічається тільки Ава, Луд і Зален. Про решту чотирьох нічого не відомо. Можливо, вони загинули або покинули ці землі. Луд вступить у бій першим. Зален, у свою чергу, лежатиме і не діятиме, поки смужка здоров'я Луда значно не опуститься. Якщо Луда вбити першим, то Зален, залишившись приблизно з 20% здоров'я, впаде у несамовитість, після чого збільшить шкоду, що наноситься, знизить отримувану шкоду, а також почне поступово відновлювати здоров'я. У цьому стані бос знаходиться рівно одну хвилину, після чого повертається до звичайного стану. Якщо вбити першим Залена, то Луд лютує за тих же 20%. Пам'ятаєте, я говорив, що вбивав одного боса за допомогою фантомів? Цим босом і є ці дві кицьки. Чесно кажучи, я не планував їх так вбивати і визвав фантомів для того, щоб дійти до боса через засніжене поле. Я просто знав, що по дорозі до боса на мене нападе багато конячок. Однак, дібравшись до боса, я не зустрів біля нього багаття. А проходити кожного разу цей весь шлях, щоб спробувати вбити боса самому, ну я їбав. Це просто не цікаво і займе неймовірну кількість часу. До речі, якщо я не помиляюся, цей бос є кооперативним, і його в принципі необхідно вбивати з допомогою інших гравців.
Может быть. А может, и нет. А может, пошел ты.
Ну що ж, нарешті ми дібралися до десятки найскладніших, з чим я вас і вітаю.
Дякую. Дякую. Я дуже дякую. Дякую. Thank you very much.
Десяте місце займає демон із плавильні. Невідомо, чи створив Залізний король цього демона через свою жадібність, чи він був тут із самого початку і поклав край правлінню Залізного короля. Бос завдає пасивної шкоди від вогню поблизу демона, що є одним із критеріїв його складності. Також у боса досить неприємний мувсет і великий урон, А арена битва з ним досить мала. Хоч цей бос і є опціональним, але після нього знаходиться багаття, яке може сильно полегшити подальше проходження локації. Що, знаєте, стимулює вбити його раніше, ніж старого залізного короля. Бос хоч і складний, проте, сука, шлях до нього то взагалі капець.
Що, Олег?
Це ужас.
Що?
Це просто ужас.
Та чого?
Бо так.
Ну що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, бля. Болото по коліна, бля.
Олег, ти що, ти плачеш?
Ні, блядь, сміюся нахуй.
Після кожної поразки від демона хочеться вимкнути гру, після чого залізти під одіяльце та заплакати. Для того, хто придумав цю локацію, є окремий розділ на порносайті під назвою
Fisting is $300.
На дев'ятому місці знаходиться Сін, дрімаючий дракон, головний бос у DLC Корона затонулого короля. Навколо Сіна, що спить, було зведено місто Шульва. Процвітаючі жителі міста шанували дрімучого дракона як бога, але не знали про величезну смертельну небезпеку, яка загрожувала їхньому існуванню. Сплячий Сін вбирав у собі отруту отрут віками, і пробудження дракона означало загибель Шульви від власного ідола. Правління першого і останнього правителя Шульви, який залишився відомий в історії як Палий Король, закінчилося захопленням Шульви лицарями з ордену крові дракона. Їхній лідер Йорг проткнув Сіна своїм списом, щоб отримати силу стародавнього дракона. Сін, що отямився від довгого сну, більше не зміг стримувати скупчену отруту в собі, і цивілізація Шульви разом із вторгненими була знищена. Як і більшість драконів у серії, йому можна відрубати хвіст, проте подарунка вам це не дасть. Бос дуже агресивний і рухливий. Чим менше у нього здоров'я, тим частіше він злітає. Тому необхідно старатися не затягувати битву, якщо не хочете носитися по всій арені за рептилією, що літає туди-сюди. Як мені здалося, у боса дуже криві хітбокси, що сильно ускладнює поєдинок з ним у ближньому бою. А ще бігати за ним дуже не хочеться, та особисто мене виводило із себе. На кінець хочу сказати, що його ніс схожий на в'ялу пісю. Той, що ховається у темряві, є мешканцем темної безодні. Темна безодня колишнього – останки безмірно стародавнього створіння, сутність якого була розсіяна. Бос є останньою перепоною для досягнення третього рангу у ковенанті Пілігріми темряви. Цей бос є секретним, і його місце знаходження сильно сховане. Чесно кажучи, я бився з ним вперше, оскільки дізнався, як до нього дібратися лише по гайдам. Бос вміє розділятися, що в майбутньому, на мою думку, стало прототипом для понтіфіка Саллівана. Бос мені дуже сподобався як візуально, так і по мувсету. Той, хто мешкає в темряві, є складним, і битися з ним на фоні інших босів було цікаво. Хоча шлях до нього після смерті дуже дратував. Однак, мабуть, це якась кончена фішка у другій частині темних душ.
Goddamn right.
На сьомому місці розмістився переслідувач. Переслідувач, який прагне знайти всіх носіїв знака, не заспокоїться, поки всі його цілі не будуть знищені. Він вистежує тих, хто затаврований прокляттям, щоб спокутувати свої гріхи. Можливо, для когось цей бос не складний, однак особисто для мене він завжди був важким. Всі рази, коли я проходив Dark Souls 2, я завжди на деякий час застрягав на переслідувачі. В принципі, цей бос є не обов'язковим, і до нього можна прийти, будучи вже перекачаним, або можна і взагалі не приходити. Однак, якщо прийти одразу, бос може помацати вас із середини. Цьому сприяє затримка між деякими його атаками, а також маленька арена.
Ты че, ебанутый? Что ты там делаешь?
Шосте місце займає сер Алон, опціональний бос в DLC Корона Старого Залізного Короля. Сер Алон – воїн зі Сходу, що прибув у ці землі і став на служіння Залізному Королю під час світанку останнього королівства, де він отримав титул лицаря. Згідно з легендами, Алон не застав падіння свого короля в прірву жадібності, а пішов в інші землі. Але, як і в легенді, про Арторіаса багато прикрашено. Алон загинув у бою з протагоністом під час зустрічі в пам'яті Старого Залізного Короля. Після зникнення Алона Залізний Король назвав всю свою гвардію на честь свого васала. Алонські лицарі, ймовірно, набиралися з таких самих людей Сходу, як і Алон, які шанували кодекс, які знають поняття честі та вірності. Цей міцний зв'язок у результаті і привів їх до тієї ж долі, як і у їх короля. Бос матиме особисту анімацію смерті, якщо вбити його без жодного поранення. Перед тим, як зникнути, він від ганьби зробить сепуку або харакірі. Якщо останній удар був завданий у стрибку, то сер Алон впаде на підлогу і впустить свій клинок. Бос дуже складний, швидкий і має атаки із затримкою або без, щоб збивати з толку. Я спочатку пробував подолати боса через перекати, однак, отримавши добре на горіхи, цю думку я швидко викинув із своєї голови. Після чого взяв щит Хавела, і через декілька спроб прийшла перемога. Я не знаю, баг це чи так і має бути, але бос інколи пробиває через щит, без вибивання із стаміни, що, як на мене, повна хуйня.
我是惠娘。
П'ятірку найскладніших відкривають горгулії з вежі. Вважається, що горгулії охороняють замки та фортеці та захищають їх від біди. Їх можна було зустріти у всі часи, у всіх країнах, у найрізноманітніших обличчях. Деякі з них зроблені настільки майстерно, що здається, наче вони ось-ось оживуть. Знаєте, у першій частині Dark Souls є аналогічний бос – дві горгулі. Для когось ці боси були дуже складними, проте я вбивав їх без проблем. Однак ці 5 горгуль просто розірвали мене. Я не знаю, скільки спроб я на них витратив, але близько 15. Складність цього боса захована в його кількості, як би банально це не звучало. При невдачному заході з вами може битися одразу 5 горгуль, що одразу перетворить бійку на якесь хардкорне gangbang місиво. Перші дві горгулі оживають відразу, третя через 30-45 секунд, четверта через 1-1,5 хвилини, п'ята через 1,5-2 хвилини. Однак після того, як в однієї горгулі здоров'я падає нижче половини, то одразу в бій вступає ще одна. Швидко вбивати їх в мене не виходило, оскільки здоров'я, на відміну від першої частини темних душ, ці горгулі мають значно більше.
Кожного разу, коли я робив хоча б один удар, на заміну отримував мінімум два, після чого швидко закінчувався вміст Естусу. Багато хто говорить, що проблемою другої частини Dark Souls є лікувальне каміння, яке нібито сильно облегшує проходження гри. Я хочу сказати, якби цього каміння у грі не було, то Dark Souls 2 мало хто би пройшов. У мене складається таке відчуття, що розробник спочатку або додав лікувальне каміння у гру, після чого їм довелося робити баланс, додавши велику кількість противників на локаціях чи при битві з босами, або навпаки, розробники спочатку наставили багато бомжів, після чого їм довелося додати лікувальне каміння. Спробуйте якось пройти гру без цього каміння. Ставлю очко свого кота, що ви охуїєте від цього хардкору. Король слонової кістки. Головний бос у DLC – корона короля зі слонової кістки. Король був добрим і мудрим правителем, доки його не поглинуло полум'я хаосу. Він робив все для охорони своїх великих земель. Спочатку на місці майбутнього королівства була безплідна земля, на якій лежало прокляття стародавнього хаосу. Вона народжувала лише насильство, тому люди тікали звідти. Але потім прийшов король слонової кістки. Він створив чудове місто Елеум Лойс і зупинив поширення хаосу. Але голод хаосу було не просто вгамувати, тому королю довелося віддати свою душу. Король втратив енергію і потрапив у саме серце хаосу Елеум Лойс. Елеум Лойс втратила імператора і застигла в часі. Я проходив боса після того, як знайшов усіх чотирьох його воїнів, що теоретично має значно облегшити бій з королем. Скоріш за все, так і є, оскільки троє воїнів жертвують собою і закривають портали, через які на арену з'являються постійно нові вороги. Чесно кажучи, задумка боса досить цікава і незвичайна. Однак бос дуже складний, і кожного разу при повторній спробі подолати його необхідно витрачати свій час на закриття порталів, після чого чекати ще близько хвилину, поки з'явиться бос. Вибачте мене, але це пахне пісею. Бронзу отримує від мене стародавній дракон. Насправді дракон не справжній, можна припустити, що Алдія штучно створив цього дракона. Це підтверджується тим, що після його вбивства ви отримаєте лише душу гіганта. Хоча може бути, що дракон все ж таки справжній, просто був відроджений за допомогою душі гіганта. Для проходження гри вбивати дракона не обов'язково, але якщо ви почали з ним бій, не поговоривши, то його доведеться вбити. Спочатку він не налаштований до вас ворожий і нападає лише якщо вдарити його кілька разів. Стародавній дракон встане, і у нього з'явиться смужка здоров'я. При цьому втрату, яку ви встигли йому завдати, буде зараховано. Основою моїх поразок на цьому босі був кривий порт ПК-версії, оскільки швидкий біг спрацьовував шансом у 50%. Тобто, нажимаючи на пробіл, я інколи біг, а інколи йшов, де необхідно було бігти. Для тих, хто не розуміє критичну проблему, я поясню. У боса є одна дуже сильна атака. Він злітає вгору і звідти палить по великій області вогнем. Цей вогонь у перевиданні знімає мінімум половину здоров'я, а скоріш за все і більше. У такому разі пережити дві цих атаки підряд не являється можливим, якщо у вас немає великого супротиву до вогню та погано вкачане ХП.
Так ось, щоб уникнути отримання шкоди від вогню, вам необхідно швидко відбігти від боса на солідну відстань. Я хочу додати, що бос інколи може декілька разів підряд використовувати цю атаку, а через те, що я не міг нормально контролювати свій біг, я часто тупо вмирав. До речі, я чув, що в оригінальній грі атака вогнем зверху 100% вбивала гравця. Добре, що це виправили, оскільки в такому разі боса я скоріш за все би не пройшов. На срібному місці розмістився Димний лицар, головний бос у DLC Корона Старого Залізного Короля. Димний лицар, що охороняє підвали мглистої вежі. Рейме був відважним лицарем, закоханим у попелясту наречену, яка огорнула ці землі димом та туманом. Рейме був королю Вендрику особистим захисником поряд із Вельстадом. Їх обох називали правою та лівою рукою короля. Але так було доти, доки невідома сварка з Вельстадом не переросла в конфлікт, з якого Рейме вийшов зрадником, який програв і з позором покинув королівство. У пошуках сили лицар вирушив до мглистої вежі, де він знайшов нову силу, але не у володаря, а в образі матері. Тут на дні вежі лицар і залишився. Бос реально рве жопу, особливо якщо навколо зовнішньої сторони арени з босом залишити 4 попелясті ідоли, які будуть лікувати боса. Так в мене спочатку й було. Потративши на цього боса близько 8 спроб, я знайшов ще 4 клина та знищив попелясті ідоли, після чого незабаром прийшла перемога. Золото отримує старий демон із плавильні. По факту це копія демона із плавильні, який задонатив на магічний зовнішній вигляд. Зайшовши на арену та провівши там одну хвилину, спочатку може здатися, що бос дуже простий, але через деякий час після початку бою бос стане набагато сильнішим. Магічне полум'я всередині нього загориться ще яскравіше, і при близькому контакті ви отримуватимете шкоду, а після того, як демон запалить свій меч, дистанція його атак збільшиться майже удвічі. Крім того, деякі складнощі можуть доставити противники на шляху від багаття до боса. Також я постійно застрягав у його ногах, що не давало мені можливості вчасно демона обійти. Цей бос так сильно мене принизив, що аж опинився на першому місці. Під час проходження демона мій стілець почав димітися, оскільки жопа в мене сильно горіла. Я навіть толком не знаю, в чому причина, але я ніяк не міг його побороти. На перемогу над цим демоном я витратив більше 20 спроб, а це означає, що для мене бос старий демон із плавильні виявився найскладнішим у грі Dark Souls 2. Дякую усім за перегляд. Нове відео десь там, не за горами. Ну а з вами був, як завжди, Топ Дебаф Experience. Ти реально чекаєш на класну жопку? Ну ладно, тримай.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey!